Привіт! Це друга частина серії про функції в CapCut на ПК. У цьому відео ми розглянемо AI-стікери, про ефекти та про переходи. Це інструменти, які допоможуть зробити відео ще професійнішими. В Pro-версії CapCut є можливість генерувати стікери. Це функція, яка дозволяє створювати унікальні стікери за допомогою штучного інтелекту, замість використання стандартної бібліотеки. Ви описуєте словами, який стікер потрібен, і CapCut генерує зображення або анімацію у форматі наліпки. Як це працює? У меню стікерів обираємо AI Generated. Вводимо промпт, наприклад, анімований смайлик у стилі коміксу. Прописуємо на англійській мові. Обираємо стиль: піксельний, мультяшний, 3D, колаж тощо. CapCut створює 4 різні варіанти. Вибираємо найкращий. Згенерований стікер можна додати на відео та зберегти у свою бібліотеку. Також є готові шаблони. Для цього натискаємо на Showcase, відкриється бібліотека промптів, доступно 7 категорій: колаж, cartoon, 3D, піксель, Childlike Stroke, Crayon та Oil Painting. Давайте на цей раз спробуємо згенерувати 3D-навушники. Для цього вибираємо промпт і генеруємо. В результаті CapCut згенерує 4 види навушників. Вибираємо кращі та додаємо в бібліотеку. Серед переваг повна унікальність. Такого стікера більше ні в кого не буде. Не потрібно малювати чи шукати в PNG бібліотеках. Легко адаптувати під будь-який стиль відео. Згенеровані стікери будуть збережені у вкладці AI Stickers. Також додалось багато про стікерів. Вони позначені синім діамантом. Вони є як анімовані, так і статичні. Це преміум колекція відеоефектів, яка доступна у підписці CapCut Pro. Вони відрізняються від стандартних тим, що виглядають більш професійно та мають глибші налаштування. Відведена окрема категорія, де зібрані всі проефекти, а також їх можна знайти по категоріям, такі як кінематографічні, динамічні, глінч-ефекти, стилізація під кіно та інші. Наприклад, можна зробити кліп у стилі неонового міста або додати ефект старої плівки. Проефекти допомагають створити більш унікальний настрій відео без складного монтажу. Серед переваг виглядають більш дорого у порівнянні із звичайними ефектами. Дається більше можливостей кастомізації, можна змінювати інтенсивність, колір, швидкість. Додають відео професійного рівня без складного софту.
А також переходи. Це прямі переходи між кліпами, доступні у підписці CapCut Pro. Вони роблять монтаж більш плавним, стильним та кінематографічним у порівнянні із стандартними. Також відведена окрема категорія, де зібрані всі про-переходи, а також їхні тематичні категорії: базові, гліч, маски та інші. Такі переходи дозволяють робити монтаж рівня TikTok, Instagram креаторів або навіть рекламних роликів. Завдяки цим інструментам відео виглядає більш плавно та професійно. Серед переваг роблять відео професійнішим без складної ручної анімації. Дається більший вибір унікальних стилів, дозволяє тримати увагу глядача та створювати вау-ефект у перші секунди. Отже, сьогодні ми розібрали AI-стікери, про ефекти та про переходи у CapCut. І як на диво, все працює. На рахунок ефектів та переходів, так, є цікаві, а от чи генерував би я стікери, тут під питанням. Але є люди, яким це було б корисно. Тому, думаю, по одному балу за кожен інструмент можна дати. У наступній частині я покажу ще більше про можливостей для якісного монтажу. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео по CapCut. Та до зустрічі у нових відео.